Яким має бути образ, щоб тобі дійсно хотілося рухатись, розвиватись, прямо беззупинно, без всяких там розслаблень, м'якості. Яким має бути образ, друзі? Як на мене, люди не дуже мотивують. Тобто є дійсно сильні, міцні люди, але цей орієнтир, ти зараз в цій точці, і ось ця людина, яка тобі здається якоюсь вершиною, вже через рік тобі буде здаватися, що це вже можливо, що вже можливо його досягти, ти десь вже туди близько тягнешся. Потім ти, можливо, в цій особистості будеш вишукувати недоліки для того, щоб всередині себе посіяти сумнів, чи дійсно цей образ відповідає тому мені, яким я хочу бути в ідеалі. Тому, як на мене, образ, до якого ми йдемо, мотивуючий образ, має бути нелюдський, неземний. Наприклад, мене мотивує образ полубогів. Образ Шиви, як тобі? Образ Зевса. Відчуваєш цю потужність? Відчуваєш, наскільки сильна всередині ця особистість, яка просто править всесвітом? Наш зовнішній образ – це є проявлення нашого внутрішнього порядку. І щоб навести в собі дійсно такий потужний порядок, образ має бути недосяжний. Ніколи, ніколи ти нічого не досягнеш, але ти маєш взяти цю планку, взяти цей шлях і йти туди. Класна така практика. Наприклад, мене мотивує Зевс. Зараз я ставлю перед собою Зевса, і він каже, ти можеш. Ти знаєш, що мені дозволило стати таким, яким я є? Внутрішній порядок, дисципліна, чистота помислів. Ніякої м'якості, тільки сила. Я культивую тільки силу. І якщо ти хочеш бути таким, роби так. І ти маєш знати, досконало вивчити ту особистість, якою ти мотивуєшся. Щоб знати, чим він володіє, що він такий, що ним пишаються, що він собою пишається. Оця сильна така проявленість. Друзі, дуже важливо, наприклад, в спорті я зараз роблю дуже сильну зовнішню трансформацію, яка є проявленням внутрішньої роботи, знову ж таки. І я... Що я роблю?
Це Зевс.
Це Зевс. Я кожен підхід стаю і провантажу в себе цей образ Зевса, як би Зевс зараз робив цю вправу. І я роблю завжди з цим образом. Тут навіть сенс не в тому, як ми напружуємо м'язи, це все важливо. Але як би напружував м'язи Зевс? А? Оце воно. Я чіпляюсь за ці образи, я їх культивую в собі, я знаю, що вони недосяжні, але якщо я хоча б один відсоток зроблю, до його образу. Я буду неперевершеним в цьому світі. Світі падших людішек, як ти. Шуткую.
Я?
Всі ми маємо потенціал, охренітельний потенціал. Але чомусь от немає тої мотивації, немає того образу. Для чого? Да? Задай собі питання, для чого мені мускули? Готовий реально це прийняти своїм стилем життя? Що є структура, порядок, план. Що я роблю, коли я відпочиваю? Дуже важливо відпочинок, день відпочинку, піднялась купа енергії. Ні, сьогодні відпочинок, тому що м'язи ростуть саме таким чином, коли ми чергуємо навантаження і відпочинок. Ну, я поки що все сказав, а далі буде супер крута трансформація. Вона вже почалась.
Да. А в мене ще питання.
Давай.
А які стимули мають бути у людей, яка, наприклад, е, останні свої роки життя випиває пиво, і в цьому нічого такого жахливого немає. Це навіть не її, можливо, вибір, вона впала в цю систему. Який стимул має бути, і навіть не набирати образ якогось Бога, а просто зробити своє тіло здоровим і вести здоровий образ життя? Н- Ось, який стимул у неї має бути?
Друзі, я знаю класних командирів, майорів, підполковників, які дозволяють собі з'явитися нетверезими, невиспаними перед людьми, які вишикувалися і чекають цей образ цього майора, а, а виходить не той. А, в чому фішка? Людина ніби як досягла чогось в матеріальному, в неї є ця рота, але немає вищого орієнтиру. Немає своєї практики, немає зв'язку з вищим, немає зв'язку з Богом. Я вважаю, що якщо цей зв'язок з Богом є, ти завжди відчуваєш його присутність, ти завжди відчуваєш його підтримку. І саме от орієнтир на вище, що я не просто хочу накачатися, хочу проявити оцей весь, весь потенціал, який тільки можливий, і просто віддати всі почесті Богу за те, що Він проявив мене в цей всесвіт для того, щоб я його пізнавав. От для мене це зв'язок з Богом. Це дає одразу таке, знаєте, це відчуття, от, о, я для себе...
Це зв'язок з Богом. Ну, це щось вище, ніж м'язи, правильно?
Мені важко щось для, да, мені важко щось для себе зробити. Але я знаю, що якщо ця вища сила є, я ніколи її не обману. Я ніколи... Я завжди буду себе тільки обманювати. Кожну секунду, кожну долю секунди на нас дивляться ці очі. І коли ти розумієш, що зараз я перед Богом такий, чи задоволений він мною? Чи задоволений він тим, що я зараз випиваю? В тебе полюються сльози, ти будеш каятись. І це дуже круто, коли ми визнаємо свої помилки і починаємо мінятися. І знайди свого духовного наставника. От всі проблеми в матерії – це через те, що втрачений зв'язок з духовним.
О, коротше, сто відсотків по- по- повинен бути вчитель.
Вчитель сто відсотків, ми думаємо, що ми щось самі зробимо, той недостатньо мотивує, той ще щось.
Ти сам нічого не зробиш.
Да.
Нічого ти сам не зробиш, чи сама.
Коли ти сам, ти наче, якщо привести приклад, ти наче як корабель в бухті, який усе розуміє, знає, куди прийти, але він завжди буде стояти сам, тому що немає команди. Тому що
Да, і це, знаєш, мені здається, що все добре. Насправді я в багнюці, і я в цій багнюці варюсь. Потрібно вийти на берег, взагалі подивитись, хто тут є, де я був. А ми постійно в цьому варимося, думаємо, що ми розвиваємося. Насправді багнюка. Немає погляду зі сторони людини, яка вибралася з цієї багнюки і тобі щось підскаже. Тому приймай вчителів, а вони мають бути чесними.
шукай вчителів, приймай.
Шукай вчителів, чесних вчителів, сильних вчителів. Якщо тебе хоч щось зачепило вчителі, ти думаєш, відчуваєш, ого, це дисципліноване, чи ого, це тіло, оце характер, як він себе тримає, завжди, завжди осанка, він навіть їсть, він спить з осанкою. Клас. Візьми з нього приклад і позадавай відверті питання. Як ти цього зробив? Що? Що тебе мотивує? Вище оця, що найвище, з чим ти себе ототожнюєш, що найвище, до чого ти йдеш? Твій орієнтир. Орієнтир людини, яка вже щось подолала, вище, ніж той орієнтир, який маєш ти. Це сто відсотків.
Да, і знаю, що у кожного вчителя є свій вчитель. <laughs> Це до безкінечності.
сто відсотків, да.
Або він вже мертвий. <laughs> Да.
Дякую, друзі. Yeah.